Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City. І в нас третя із шести етапів перегонів, так що не буду вас затягувати, починаємо. І у нас перегони номер 3 це Border Run. І стартова ставка один касарик. Погнали. Так, це досить поруч. Та це зовсім поруч. Щоправда, тут траса більш складна. Так, під'їхали. Погнали. Так, я не буду поспішати. Бо що відбувається, коли поспішаєш. До побачення. Тут досить, можна так сказати, вузько. Так що в мене з досить великим досвідом керування такими тачками у мене більше шансів. Ось так. Я далеко відірвався. А тут досить така величезна пряма. Але ненадовго. Я не знаю, де вони там. Можливо, вони далеко, а можливо, вони мене потроху наздоганяють. Хоча будемо бачити. А і знову на пряму величезну. Щоправда, по всій дорозі не вийде поганятись. А ось і фінішна пряма. І у нас виграшна ставка 4 касарика. Так що з кожними перегонами ставки піднімаються. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!